Друзі, Орбан волає <laughs> з Венгрії до України про енергонезалежність Венгрії, яка вчора ще залежала тільки від Росії, тому що Росія закачувала венграм і нафти, і газу в достатній кількості, і вони собі жирували, не дивлячись на нашу енергонезалежність, не дивлячись на наш суверенітет. Сьогодні Орбан заговорив про суверенітет, що він за суверенітет і незалежність всіх країн. Тут такий став дипломат. Ти що? А що ж сталося? А, сталося те, що ми в кінці кінців, які, на жаль, на сьогоднішній день не енергонезалежні, тому що б'ють по нас сутками, ми знайшли спосіб все-таки. Перше, це те, що СБУ з Малюком, да, вони знайшли спосіб один. Це дрони, які вилітають з фур. А зараз знайшли ще один спосіб, це фламінго, яке б'є до 3000 кілометрів і несе 1250 кілограмів заряду. Так от, вдарили таки по тому хресту розв'язці за 2700 кілометрів від України вглиб Росії. І все-таки енергонезалежність Венгрії затухла. <laughs> Вони стали залежні енерго зараз. І зараз вони будуть проситися, однозначно будуть проситися, де б запитатися, під якою трубою. Чи від німців, може, чи від поляків, чи ще від когось. Розумієте? Будуть бігати зараз шукати. І зараз я хочу подивитися, яким чином будуть виглядати відносини Росії зараз з Венгрією, коли Венгрія перестане брати газ та нафту, а в Росії почне брати, може, і не в Європі, в інших країнах світу. Що тоді буде? Які будуть тоді розмови? Мені цікаво. Чому? Тому що я за те, щоб наша влада, наше керівництво, всі ті, хто мають можливості давити на от таких, як Орбан, давили не шляхом дипломатії. Там не вийде нічого. Там дипломатія не працює. Тим більше у нас вона так собі хромає, як я завжди говорю. А бити от таким чином. І краще, щоб ми вдарили фламінго зараз по Москві, по самій, те, що я говорю вже четвертий рік постійно. За що вони мене ненавидять. Ну, ми, на жаль, їх теж недолюблюємо, як мінімум. Основна маса українців їх ненавидить просто. От і все. Тому що це не ми так захотіли. Це не нам так подобається. Це так сталося. Тому що оці упирі так себе ведуть. Тому, якщо вони б'ють по Києву майже 4 роки спокійно, без жодних проблем, без ніяких там угризень совісті, да, з їхнього боку. Чому б нам, скажіть, чому не вдарити тими ж самими фламінгами, це бомба-ракета. Якщо ми вліпашимо туди десяток-два цих ракет, вони просто офігеють. У них памперси закінчаться буквально на другий день. Памперси закінчаться і піде проблема. Вони обсеруться, Москва почне вонять так, що їм прийдеться валити туди, до Сибіру. Ну, це я вам гарантую, якщо це буде так. Звісно, я говорю постійно про мир, друзі, і нагадую ще раз, що потрібен мир. Так краще. Але саме головне, щоб на сьогоднішній день не гинули, бо миру немає, на жаль, не гинули хлопці та дівчата в окопах, ми маємо всі гроші, всі кошти виділяти максимально з громад, з областей, з державного бюджету, гроші, які нам надходять з усіх боків, не тратити їх на дороги, там, на ще якусь фігню, на фламінго, на дрони, на фламінго, на дрони. І тоді тільки можливо їх заспокоїти, зупинити і донести їм те, що ми ось донесли до Орбана, щоб він там вищав і зайшов на кізяк, коротше. Ну, от так десь, друзі. Тому я за те, щоб був мир. Але мир сьогодні має бути на умовах двох країн, трьох. Можливо, це має бути на умовах Америки, Європи, нас і Росії, а не так, як вони захочуть собі. Вони так, Росія так хоче, Путін так хоче, і ми маємо йти на ці поступки. І якщо ми не зможемо бити сьогодні по Москві, по основним об'єктам енергоструктури, в тому числі і міжнародної в Росії, то ми не зможемо, ну, довести якусь свою перевагу і вирівняти себе на перемовинах і надавати якісь свої умови. Ну, от так, друзі, ну так я бачу. Всім миру, добра.